Вітаю всіх! Я хочу подивитись, як застосування американської зброї вплине на запорізький напрямок, бо якби Запоріжжя ж не межує ні з ким. Та з таким, кого можна відірватись. Не межує, так. Вплив дозволу американської зброї бити добре на запорізький напрямок. Який вплив на запорізький напрямок? Боротьба. Я не скажу, що він сильний. Любі мої, ніякий. Ну, просто ніякий. На запорізький напрямок це не впливає. Не впливає. Але це вплине на те, щоб там уповільнити наступ. Ну, уповільнити, можливо. Логістика. Поставити на паузу. Знову падає пауза. Дивіться, на що це впливає. Це вам так. На сам наступ по барабану, але оцей всей тиск впливає на зупинку бойових дій і до якихось перемовин. Воно впливає по ланцюжку. Також на вас. Те, що у вас там буде відбуватись, вибачте, не дуже, бо ви ж не межуєте ні з чим таким, що можна отак от довбать, довбать, довбать. Розумієте, наша окупована територія – це не територія РФ. Це не те. Трошечки. Тому така картинка. Надіємося, що скоро вийде ця зупинка, чим швидше, тим краще.